Ми сьогодні з вами поговоримо про два цікаві девайси, які просто створені одне для одного, проте і самі по собі вони є дуже цікавими. Поговоримо ми про бюджетну геймерську гарнітуру Fifine H шість та підставку для навушників Fifine S три. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Давайте спочатку про гарнітуру. На перший погляд, Fifine H шість – це стандартні навушники, яких на ринку просто тисячі. Проте це не так, і найголовніше, їх плюс взагалі не очевидний. Але про все за порядком. По-перше, це дуже легкі навушники. Важать вони усього триста двадцять грамів без мікрофону, що, безперечно, відчувається під час використання. Точніше, не відчувається, бо вони легкі. Оголів'я та амбушури з екошкіри дуже гладенькі та приємні. Проте десь на цьому етапі ви можете сказати: друже, а чому це триста двадцять грамів легкі навушники? Я знаю навушники і легші. І я з вами погоджусь до того моменту, допоки не виявиться, що ви говорите про навушники з пластиковим каркасом, а я кажу про металевий. Так, навіть на мій величезний подив тут повністю металевий ось цей каркас, що збільшує надійність та довговічність навушників. І звісно ж, так як H шість – це геймерський девайс, вони мають R G B підсвічування на чашах. Для стрімерів це, мабуть, особливо прикольно, щоб у кадрі усе було таке красиве та ер ге бешне. Для нестрімерів це все просто красиво доповнює вашу ер ге бе веселку на вашому ігровому робочому місці. Проте особисто в мене є пара зауважень. Перше, незважаючи на те, що вони реально дуже зручні, легкі та приємні, особисто мені вони не підходять з двох причин. Перша причина – мені влітку неймовірно спекотно і відсутність якихось замінних легких тканинних амбушур – це біда для мене. Так, можна спробувати підібрати якісь сторонні, але все ж хотілося б мати їх у комплекті, особливо на літній час. Друга причина – мої велетенські вуха. Розмір чаш для вух цих навушників п'ять і п'ять сантиметрів у висоту, три з половиною у ширину та два сантиметри у глибину. І особисто мої вуха повністю заповнюють цей простір, торкаючись та впираючись в амбушури. Звісно ж, це особисто моя проблема, і переважна більшість людей у світі мають нормальні вуха, проте ви маєте це знати. Тепер переходимо до можливостей. Підключаються ці навушники за допомогою звичайного ю ес бі до вашого П К, Mac, пі ес чотири або пі ес п'ять. Підтримки Xbox, на жаль, немає. На відстані п'ятдесят сантиметрів від навушників знаходиться ось такий регулятор, завдяки якому відбувається усе регулювання усіма функціями. Регулювання гучністю за допомогою двох величезних кнопок, увімкнення та вимкнення мікрофону ось таким перемикачем, еквалайзери кнопкою збоку, увімкнення віртуального об'ємного звуку величезною кнопкою з підсвіткою. Загалом усе зрозуміло, нічого складного немає. Проте вночі, коли в тебе світиться один тільки монітор, дуже складно зрозуміти, який саме еквалайзер я увімкнув і зменшую чи збільшую звук.
Тобто у сім і один та самої індикації переключення еквалайзерів тут збоку підсвічування є, а от у піктограм, які зроблені чорним на чорному, через що їх і вдень іноді складно розгледіти, такої підсвітки немає. Хоч заради справедливості, коли ти вимикаєш мікрофон, на ньому самому світиться червоненький діод, який сам користувач ні за що не побачить, бо він на його зовнішній стороні. Зате побачать глядачі, які спочатку напишуть в чаті «нема звуку мікрофону», а потім побачать цей діод і напишуть, чому <laughs> того звуку немає. Стосовно характеристик Fifine H шість, тут використовуються п'ятдесятиміліметрові динамічні драйвери, що можуть відтворювати звуки від двадцяти до двадцяти тисяч герц з частотою дискретизації сорок вісім кілогерц та навіть в двадцяти чотирьох бітах, що є рідкістю для бюджетних гарнітур. І тепер давайте поговоримо про сам звук. В залежності від використаного профілю еквалайзеру, звук буде різним. Ігровий режим підвищує баси та загальну гучність, музичний режим більше концентрується на високих частотах, а режим кіно намагається робити все максимально нейтральним та збалансованим. І тут вже усе залежить від конкретної гри, де який режим краще використовувати. Наприклад, в Call of Duty особисто мені кроки було краще чути в ігровому режимі, але під кінець катки це вже просто неможливо, бо побахає усе навколо і усе це ще й підсилюється еквалайзером. Тому я здебільшого користувався музичним еквалайзером. Але якщо вам такі дрібниці, як звуки кроків, не потрібні, можна сміливо використовувати і фільмовий режим, тоді усі звуки будуть приблизно на одному й тому ж рівні. Стосовно об'ємного віртуального звуку сім один, ну, він є. При його активації уся гучність стає вищою, звук намагається бути об'ємнішим. Особисто мені такі штуки ніколи не подобались через ось цей гул в спробі надати об'ємність. Тож, той же ефект у нього є, але я б не назвав його кілер-фічею. Плюс не забувайте, що ми говоримо про бюджетну гарнітуру, а не про навушники за десять чи двадцять тисяч гривень. І загалом, саме для ігор звуку цієї гарнітури більш ніж достатньо. Вона реально дуже непогано відтворює звуки саме там та саме як необхідно. Для музики, ну, як би це не було дивно, якщо вімкнути режим кіно, то музику цілком приємно слухати. Але не в ігровому, навіть не думайте. Звісно, звук не підійде для аудіофілів, але навіть я, людина, яка має величезну купу навушників, як внутрішньоканальних, гібридних з арматурним драйвером, так і повнорозмірних магнітопланарних, можу сказати, що вони ок навіть для важкої музики та для навіть усіляких інструментальних треків. Навіть та ж The Chain від Fleetwood Mac звучить дуже і дуже пристойно. В той же час варто пам'ятати, що є така штука, як психоакустика, і мозок потребує якийсь час для того, щоб адаптуватись до нового типу звуку. Два-три дні в цих навушниках і все стане на свої місця. Проте, незважаючи на мою здебільшого позитивну оцінку звуку цих навушників, є в мене окрема претензія до іншого. Як і в усіх відомих мені пристроях Fifine, це відсутність софту.
Я чудово розумію, що розробка та підтримка софту – це дуже непроста та затратна задача, яка, скоріш за все, негативно вплине на вартість цих бюджетних пристроїв. Проте в той же час конкретно з цими навушниками і з наступним девайсом, про який ми зовсім скоро поговоримо, особисто мені хотілося б мати змогу налаштовувати якесь ер ге бе підсвічування. Я мовчу про якусь там синхронізацію з Aura чи ще чимось, але банальна можливість зробити це світіння однокольоровим була б усе ж доречною. Але такого, як мінімум, поки що немає. Проте в той же час можете взагалі не звертати уваги на моє бубніння, адже зі своєю прямою задачею навушники справляються на всі сто, а усе інше – то мої забаганки та особливості. А тепер про найголовнішу, як на мене, зірку – мікрофон. Знаєте, я коли їх тестував, то навіть не вставляв його, адже ну яким може бути мікрофон в бюджетній гарнітурі? І уявіть, наскільки я був здивований, коли почув отаку якість звуку. На жаль, Fifine не розкриває його повні характеристики, відомо тільки, що він всенаправлений, конденсаторний та має чутливість мінус сорок плюс-мінус три децибели. Регулювати його гучність на самих навушниках не можна, проте в системі особисто у мене його гучність була за замовчуванням виставлена на п'ятдесят відсотків. Тож, якщо у вас є на те потреба, можна зробити його гучнішим. І я офіційно заявляю, що такого мікрофону сто відсотків немає абсолютно в жодній бюджетній гарнітурі. І навіть в деяких бюджетних мікрофонах. Ах так, він ще й від'єднується та гнеться в усі боки за потреби. І якщо про навушники я можу сказати дуже добре, собі не візьму, бо в мене їх і так купа, а от іншим можна рекомендувати, то підставка – це просто щось. Fifine S три – це підставка для навушників. На перший погляд вона нічим не виділяється, проте, звісно ж, це не так. По-перше, вона з ар джі бі. Нижня частина ось ця підсвічується, а кнопкою на задній частині можна обирати, як саме вона має світитись, щоб один колір змінювався іншим, щоб кольори їздили по колу швидко або повільно, а щоб, але щоб вони статично світились одним із кольорів. Знову ж, на жаль, нічого з цього не синхронізується з усім іншим вашим підсвіченням системи. Ще тут є окреме ер ге бе підсвічування, яке окремо налаштовується і реагує на звук. Так, саме на звук. Я спочатку сподівався, що він буде реагувати на звук системи, але ні. У нього тут мікрофон, і він прям реагує безпосередньо на звуки. Враховуючи те, що у мене увесь звук в навушниках, ця підставка реагує на моє набирання тексту і на хропіння моєї собаки. Все. Проте, знову ж, якщо це використовувати для стрімів, то ніхто не заважає поставити десь там його позаду, на фоні, підключити в будь-який ю ес бі, як це зараз, навіть не до ноутбуку, і отримати такий собі додатковий світловий елемент. Але мені сподобалось інше. Позаду, ось тут, є окремий відсік, чи ніша, чи як вам завгодно, для кабелю. В моєму випадку це настільки суперзручно, що я вам передати не можу. У мене є декілька кабелів, які мені періодично потрібні, але не настільки, щоб постійно бути на столі. І не настільки рідко, щоб десь їх ховати. От для цього ця схованка прям ідеальна. Ще одне – розгалужувач ю ес бі. Тобто ви не тільки не позбавите свій П К чи ноутбук одного ю ес бі-порту, а отримаєте додатково ще один, який буде розташований набагато ближче. Без жодних жартів, підставку я реально собі хочу, бо в мене такого нема.
Загалом, як і завжди, Fifine пропонує доволі якісні девайси, які відпрацьовують кожну свою копійку. Так, тут немає суперматеріалів, якогось витіюватого, показного, примхливого дизайну чи захмарних показників характеристик. Так, бо це і не є метою. Ну а що ви думаєте з приводу Fifine H шість та S три, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.